Здається неймовірним, але тривала терапія статинами знижує ризик транзиторних ішемічних атак, ішемічного і геморагічного інсульту при фібриляції передсердь в цілому до 40%. Ці дані отримані більше ніж у 51 тисячі пацієнтів із вперше діагностованою фібриляцією передсердь. Автори не мають точного пояснення знайденого ефекту та пов'язують його із протизапальною дією статинів, переважно на атероми сонних артерій. Існуючі публікації показують, що запалення пов'язане з більшим ризиком тромбогенних ефектів, включаючи інсульт. У будь-якому випадку результати є серйозною підставою для призначення статинів усім пацієнтам з фібриляцією передсердь. Якщо ви страждаєте на фібриляцію передсердь, чому не почати регулярно приймати статини? І нарешті важлива деталь. Терапія статинами не скасовує антикоагулянтну терапію, яку слід продовжувати у звичайному режимі. Дякую за лайки та розповсюдження відео.